Р.
Всім доброго дня. Зараз заїхав до Славка Турянського в Печеніжин. У нього є для вас все якась новинка, щось любить мати.
Р.
Свіже.
Р, кажу, зірка.
Так.
Муха їсть.
Кобила Зірка.
Р. Пиль вісім років, хто би хотів для роботи. Відео роботи скидаю у Viber туди. Все покажу, кого цікаве. Р.
вісім років, так?
вісім років кобилі, так. Р.
Ага. То вона йде сама в парі?
По, як хоче. Маю відео, як у возі їде.
Жеребна, ні?
Ні.
А що під Добриню, під цю мазь тобі не, не пасує?
Ти думаєш, я мільйонер чи що? Та й так непогано товхи.
Ну, але до акції ще, ще треба пару кобилів.
Чекай, Діма, чекай. Видиш, що там одно згоріло, друге згоріло, все треба. Р, кажу, зірка.
Ясненько. Так, кобила Зірка, вісім років, е, мазь гніда, добре до роботи.
Р.
Славко каже, е, пробував. Е,
Пробував, скидаю відео.
та.
Дивиться. Це воно один раз вона в мене була запряжена, що я попробувати хотів вийти, що воно робить, більше вона в мене робити не буде.
Ага.
У мене так ні одні коні не робить.
Слав... Та, Славко старається, попробував, подивився, що воно робить, і пускає це у люди, як кажуть.
А, їде, йде у люди, не їде, їде на кубасу. Це таке. Р.
Так. А ну пробіжися так знав трохи дорогу. Такий в неї.
Йо.
Зараз є вже оводи трошки, але нічого страшного.
Йо, муха пе.
Дивіться, кобила. Покажу вам задні ноги зблизька, щоб ви розуміли. Одну, другу ногу.
Ей, йо. Рі.
Нічого страшного.
Надій.
Вона не жеребна, так?
Кажу. Стань, кажу.
Повністю.
Ей, задійки беру, нема проблем.
Чекай.
Фу. Е.
Угу.
І про те, що муха, що могла би бути.
Так, так.
Вона не є повільна, не є о.
Така і вона може бути і до роботи, і під ліс, і всі варіанти.
Так, так, тут. А там на відео, як буде, кого буде цікавити, я скину, будете вийти. Я батіг у руки. Батіг в мене то є, але я його в руки не беру.
Е, Славко Має відео, як він е, тягнув там з лісу
Я все не викладаю, але кого цікавить, я скину.
до паш.
Ціна, ціна, я рахую, що тут буде помірна.
Ціну кажеш чи по телефону?
До півтора тисячі, там будемо говорити.
До півтора тисячі, так?
Так.
Зрозуміло. До паші добра.
Ну, пускаю в електропастух, отако, не путаю нічого.
Ага.
От що я кажу тако. На поле не дуже воно хоче давати силове. Але я знайшов підхід, що я її ловлю.
Та як ти знайшов за короткий час підхід, що ти її ловиш, то вже скажеш другому, то і другий буде ловити.
Так.
Оце.
Я її ловлю, путати не путаю, я її перший день був запутав, то мені стало шкода, бо вона ж не вміє аж запутано ходити, мені я її поділив, аби не гризло на ноги і розпутав, і все.
Ага. Зрозуміло. Кобила така е, непогана, має довжину, ногу таку під подлуг себе на ці гроші.
Ні, то це, так, це би, це би кіло, а де я нині мов пити від глистів забув.
Нічого, може хтось другий вже буде глистонос.
Ну? Так, так, хто би сі знав, бо я не знаю, але я як переважно купую, я тут все проглистовую.
Ага. А ну пройди так легонько, який вона має крок туди.
Бррр.
Помалу, не спіши. Ану розверни, дай до мене. Розвертається на тверді дорозі добре, ногами не плете. Все так добре. Кована на чотири ноги. Отакі справи.
Кого би що цікаво, доставочка є по Україні, куди хто що хоче.
Так, доставка є, номер телефону е- Славка я залишу в описі. Телефонуйте детальніше, що кого цікаве якісь питання, Славко вам розкаже.
Так, там далі йдемо. Є лошиця ще, є кобила. Ще зараз продовження буде.
Добренько.
Кажу, не перемикайтесь.
<laughs> Добре є. Так.
Сім років. Це все розросла, блядь, як піч.
Сім років дерешка жеребна по Добрині. Робили У З Д. Все повністю. Ну, трошки підведе.
Є, єле.
О, дивіться, яка. І тут є.
Реле.
Ця лошиця від кого?
Це по фрегатові і мама на Олександрі.
Ага. А скільки її?
Два роки.
Велика, висока лошиця, довга.
Так. Запряг... Запряжна як у однокінці, так, і поволоку в мене є, он, я так хіба і Так.
Запрягав, так?
Я ще тяжкі роботу тяжку не давав, але попробувати таке.
Ага. Файно.
Ну, шість стоїть.
Та, висока буде.
Так, але ці, ці коні вони беруть, ну, три роки, чотири вже пів.
Та, вони себе пізно показують, але гарна лошиця.
Ціна теж така сама є.
Теж до півтора тисячі.
Так, так, так.
До півтора тисячі доларів.
Так, дорожче буде ці, бо, бо ці жеребна і тому ці дорожче будуть.
Отак. Ця жеребна.
Так.
Скільки вже часу?
двадцятого, п'ятнадцятого, двадцятого травня я пусков робив У З Д. Що все є.
Файно. Бо я то не записую. Колись перші кобили відкрив блокнот, записував, до всіх передзвонював, палиці, не палиці, перегулює, не перегулює.
Прр, каже. Прле.
Е, отакі справи. Зараз ніхто нічого не записує, люди собі зробили е, У З Д і собі видять жеребна, не жеребна. Отакі варіанти.
Так, ту я колов від глисків, ту проколов, а ту вирішив.
Ці, ці глисти прогнав, так?
Так, так, так. Коли робив У З Д, то якраз у вас якось це.
Ага.
Прррр. Ну. Лесько, ти Лесько ти мав.
Зрозуміло. Кого би пасувало, може бути дво, дві дерешки у, до одного, до одного господарства.
Та то буде, тут дивись, яке коліно, яка нога, то тут ще нема що покисти.
Ні, буде, буде. Гарна нога, е, передне.
Так, і так, ідеться, то спокійно, вона така, як дитина. Чого ти? Буянка. Буяна?
Тут зараз муха і вони,
Ну.
і вони з собою носять взад-вперед.
Не бій, а де ці не шкоди, ні муха, ні ста.
Нічого не шкодить.
Ці, так я кажу, ці, на, ці коні худнуть, ці набирає. Я рахую, що пасти нема в собі горів.
Та? Та, повигорала, дивіться.
Ну.
Е, так нема що пасти, але.
Так, і тут та, так і є, бо я це я все вчора пробував, всіх трьох. Відео є, кого що цікаве, у пірі, поволоком. Ну, немає я відео, як у городі, ну це таке, у волоці йде, ти в городі йде.
Ага. Що поробив відео, кого що цікаве.
Нема, є, є, є.
Все. Треба закине, покаже, розкаже. Приїхали, подивилися, попробували, помацали.
А тут, тут, тут має.
Отакі то у нас в Печеніжині є коні на продажу.
Легко.
Це все хоче холоду зараз.
Так.
Вони мають тут собі, йдуть під, під дерево, під яблінку, тут є холод, і вони тут собі ховаються.
Та вони мають, де, де хочеш, там йди.
От. Так.
Ну, ну.
Така ця лошиця спереду. Два роки минуло її, та?
Е, другого червня.
А деревце скільки, нагадай? Сім років. Два роки і сім років. То треба було дзвонити до мене, коли ти це пробував, були би це зні... знімали.
У мене у планах не було коні запрягати, я завів трактора. Я поняв, що я поїхав, трактор не міг нічого зробити.
Я зрозумів.
І я вирішив піти по коні заодно.
Видиш, хто би що не казав, але такий кінь туди зайде, куди трактор не заходить.
А де, я там щось намордував, дві години нічого не зробив.
Трактором, трактором. Трактором нічого не міг зробити.
Та то мокро, мокро, то берег, то там не було шансів взагалі.
А кінь,
Але попробувати я хотів, бо я коні шкода.
а кінь тебе виручив. Все правильно. От такі є справи. А ну ще їх раз виведе на, на цей, на траву.
Ходи, маленька. Є!
Одна за другу дуже. Е...
Так, та то жінка цю водить.
Ага.
Бере на повідок цю, а та йде, куди хоче.
Є. Візьми цю теж за капейстру. Прррр. Двох докупи, аби.
Гай. Буян.
Підведи вперед. Прррр. Отакі є
Стой.
кобили на продаж. Три кобили. Три кобили, є гніда і дві дерешки.
І так, і я вирішив, що і лише я буду продавати.
Будеш лошечку продавати теж, так?
Так, так.
Зрозуміло.
Довго я думав, але таки надумав, що буде. Я зразу не, не міг знати, але подивився, що жеребна одна і друга, Кармеліта жеребна і Афродіта.
Та то в тебе три кобилі жеребні, одна по фараону і дві по Добрині.
Так.
І щоб ви розуміли, по через день, от Славко є ось де свідок, по через день ми це парували три рази одну, три рази другу і три рази третю, по через день. І слава Богу, все добре. Е, ну, це,
Я їх на двадцять перший не ходив, ні з Тео не йшов, ні з Кармеліта.
та, ну це не,
Бо я знав, я знав, як вони всі палет, де, все.
не все так виходить, як хочеться, але слава Богу, зараз так. Отакі справи.
То треба вчасно попасти, але
Йдемо, зараз покажемо вам ще лошичку. Лошичці скільки вже?
шостого числа минуло три місяці.
Три місяці, так? Файно.
Так. Славка тут є вода. Коні, коли хоч, хочуть, приходять, напилися і пішли у холод. Вечором переважно пасуться. Трохи повигорало. Славко каже, що підкошує їм, але що не зробиш. Та побігла, ці зараз біжить за нею. Отакі то справи. Ще раз нагадую, кобили є на продаж. Кого що цікаве, телефонуйте. Тут еліта. Еліта стоїть в холодку. Ну, Новоолександрієчка робить лише уроку. Відколи кілько, кілько як вона жеребна?
От двадцятого травня я її пускав.
Я її останній раз видів.
Ні, ні, двадцятого таці п'ятнадцять.
Вона зараз погрубла, помінялася.
Що, Кармеліт?
Стій. Фр.
Що ти дідова дівчинка, ти? Дідова дівчинка ти, а?
Красиво зробилося.
Це пустунка дідова.
Ну.
Так? То якраз місяць різниці. Та п'ятнадцятого квітня, це п'ятнадцятого травня.
Та?
Ага.
І файно.
Ну, а дешка п'ять днів п'ятого травня.
Так. От. Є ця красуня, може бути
Буде, але зразу вересень, жовтень. Не, то мені дзвонять.
вересень, жовтень.
Тепер уже туди-сюди, тепер уже ні.
Може бути на продаж, кого буде цікавити. Її мама, зараз я вам покажу. Полька, чистий П К З. Лошиця гарна.
Що є?
Має красиву ногу під собою. Грубина, ширина, все тут є гарне. Нога груба, коліно формується. Дуже красиво. Пррр. Так.
Я думаю, нині вівса купити, ага. Не було.
Не було вівса.
Не, я думаю, я би цим давав вівса.
Так. Оце її мама. Мама дуже гарна.
На, Кармеліт, Кармелітка. Ходи, на, дідові.
Вона так живіт опустила, так як мала родити.
Та вона, вона живіт і не підтягає.
Так. Жеребна вона по фараонові.
Не, не, ходи сюди, ходи сюди, ходи, не, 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 не.
Ось такі справи.
Кармеліт.
Це така молода лошиця. Є попереднє відео. Тамка та два місяці.
Два місяці не знімає.
Зараз є три, так?
шостого числа минулого.
Угу. шостого числа три місяці. Так. Ці показує кілька, кілька в неї.
Паспорт?
Його показує паспорт.
Пр. Ну, дід. Вивели трошки так з-під навісу показати вам, що, як і до чого. Не пускай її туди. А я, вона сама біжить.
Ага.
А вода десла?
А де там от два батьки?
Ага, ж ти там бачки там поставив.
Так, мені там добре я одну сепу.
Ага. Так.
Що я ти?
Лошиці, ти знаєш, погрубла, дістала більш розкладистий зад, відколи від останнього разу, як я її бачив. Красиво зробив.
Це, це таке, це таке домашнє.
Ця не, ця не продається.
Ні. Один час я думав продавати, але взяла жеребця то.
Ця жеребна по добрині.
Я продаю робочі коні, а ті, що не робочі, в мене всі лишають.
Я, я...
Це, що це? Два рази запряжне і то два рази запряжне. Все.
Зрозуміло.
Я би, може, і ті був не запрягав, якби не треба було показати кому, що то робить чи не робить.
Ага. Так, ці ховаються у піднавіс. Лошечка, от дивіться, тут є мама і дочка.
А от так ходить коло червоної, то якби це мама була.
Так?
Ага.
Вони весь час разом.
Так, ну а то зараз я ту червону пускаю сюди, то не відганяють так.
Як пускають щось свіже до них, то, то вони
Так, а де зараз та червона біля них, але вона стоїть тут на боці, бо вони її не, не підпускають.
не пускають їх близько.
Не, лошити боже боже.
Лошечка дістає чорні ноги знизу. Така мала красуня. Тут є все, то, що має бути. Зад, перед, нога, розкол. Все дуже красиве. Гарно сформована. Вон дивіться, які коліна. Задні, які передні. Нога буде обросла. Лошечка така буде на продажу.
Це лошиця на любителя, це будь-хто не купить, бо ціна тут на ню. Така, така ціна, як я собі хочу, а кому не подобається, то
Зрозуміло. Славко, ходи, ходи, ходи.
отаке продасться добре, мені буде зимувати, це нема біди.
Чш. Ану, стань біля неї.
Ася, Асюшка, ходи ти, Асюшка, дідю. Ермелітка. Що ти, дідова? Ти така дідова ти? Ой, дівчинка, ти така. Така, така, така. Дідечки така, діду тебе чухає.
Спокійна.
А.
Пороху.
Ясненько. Три місяці. За, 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 за два, за три місяці вона може бути.
Так, вересень, початок жовтня. Получається п'ятого, шостого вересня і получається п'ять місяців.
Ага. Зрозуміло.
Вже то мені дзвонять тепер, предлагають мені ті гроші мені. Я не продаю її тепер, бо то таке шкода лише оці такий час продавати.
Так, воно має бути біля мами певний срок. І тоді.
Вона як буде, вона як буде в мене, то вона буде стати, поки кобила не, не, не відоб'є себе.
Так. Зрозуміло. Дивіться. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Славка Турянського в Печеніжині. Є е, три кобилі на продажу. І така лошечка може бути на продажу, але пізніше.
А, ти хочеш їдете такі.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.